Шановні народні депутати, я з великою приємністю запрошую до слова голову Рійгікогу Естонської Республіки вельмишановного пана Юрі Ратаса. Будь ласка, пане Юрію.
Dear Ruslan, honorable colleagues, dear friends,
Шановний пане Руслане, шановні колеги, дорогі друзі, для мене превелика честь від усіх наших балтійських країн виступати на цій сесії, коли минуло саме один місяць від початку російського нападу на Україну.
it is a great honor for all Baltic speakers to attend the session here in a dark date of one month after Russian invasion in Ukraine. We look with
Ми всі з превеликим захватом споглядаємо вашу мужність.
admiration your bravery. Ukraine wins the war because you love your country, your people and your freedom.
Україна виграє війну, тому що ви любите свою країну, ваш народ і вашу свободу.
On the sunrise of February 24th, Estonians woke up to celebrate the 104th anniversary of the proclamation of our independence.
24 лютого рано вранці естонці прокинулися, щоб 104-ту річницю проголошення нашої незалежності відсвяткувати.
It was supposed to be a festive, happy day full of joy.
Ми думали, що це буде радісний святковий день, сповнений радощів.
Instead of this, we found out that at 4 a.m.
Натомість о четвертій ми прокинулися і дізналися, що Росія почала повномасштабну війну проти України.
this morning, Russia has begun a large-scale war on Ukraine. I had prepared a happy speech to be held a festive flag hoisting ceremony.
Я готував радісну урочисту промову піднесення нашого прапора.
I had to rewrite it and tell our people that also we, Estonians, are enjoying our democratic freedoms.
Я переписав промову і оголосив нашому народові, що ми, естонці, також маємо демократичну свободу.
One country in the middle of Europe, quite close to us, must fight for its sovereignty and territorial integrity.
Країна всередині Європи, країна в центрі Європи, велика європейська країна має боротися за свою цілісність і незалежність.
We stand with Ukraine in this fight.
Ми стоїмо пліч-о-пліч з українцями у цій борні.
Estonia, as well as many other democratic countries, rushed to support Ukraine.
Естонія, так само, як і багато інших демократичних країн, повстала, щоб надати підтримку Україні.
The assistance ranged on a wide scale from political and military to humanitarian.
Це широкий діапазон підтримки: політична, військова, гуманітарна, але ще багато більше треба зробити, щоб підтримати вашу боротьбу.
But far more needs to be done to support your fight. This is a moral duty of all democratic countries.
Це моральний обов'язок кожної демократичної країни.
Your victory is our victory.
Ваша перемога буде нашою перемогою.
Thousands and thousands of Estonians have pitched in offering their help, pooling resources and money, driving refugees from borders of Ukraine and finding them place to live.
Тисячі і тисячі естонців пропонують свою допомогу коштами, ресурсами, приймають біженців з України і дають їм прихисток.
Estonian Riigikogu has adopted appeal to close Ukrainian sky.
Наш парламент ухвалив закон, щоб закрити українське небо.
And it should be implemented immediately.
І цей закон зразу набуває чинності.
We should not fear for criminal Putin.
Нам не треба боятися злочинця Путіна.
Ukraine needs it right now.
Україна має дістати належне негайно зброю, щоб боронитися і нападати, наступати, давати відсіч.
You need weapons to defend and attack. I call international community to deliver all the weapons you need.
Міжнародна громада має дати вам усю потрібну зброю.
The spirit of Ukraine remains unbreakable in them, and we admire their bravery.
Дух України нам нагадує про незламність, і ми пишаємося вами і захоплюємося вами.
West needs to learn from your determination.
Увесь світ учиться від вашої стійкості.
I call full trade embargo against Russia.
І ми підтримуємо цілковите ембарго, торговельне ембарго проти Росії.
International support to Ukraine has been unprecedented, but it needs to be upheld for a long period.
Міжнародна підтримка України безпрецедентна вже і так, але вона має стати ще більшим на довший період.
Ukraine win the war.
Україна виграє війну.
Russian forces are expelled and integrity of Ukraine will be restored.
Російська потуга зазнає поразки, їх виженуть з української землі. Українська незалежність у повній відновиться.
And then we need to rebuild cities and towns crushed by Russian forces.
Ми маємо відбудовувати міста, села, і на тоді вступ України, процес вступу України до ЄС має вже розпочатися.
I hope by that time Ukrainians' accession process to the EU has started. We shall do our best to speed it up.
Нам треба прискорити його.
Ukraine deserves, and you deserve, EU official candidate member status right now.
Україна заслуговує, ви заслуговуєте на те, щоб стати за кандидата офіційного. Ваша країна має стати за офіційного кандидата до вступу в Європейський Союз саме тепер, саме зараз.
Dear friends, there is a saying that the darkness is the deepest before the dawn.
Шановні друзі, є такий вислів, що темрява
Right now, the destruction and devastation are taking over, but as the beloved poetess Lesia Ukrainka has said in her famous poem, Contra spem spero.
найбільше перед досвідками. І ви бачите, скільки маєте руйнації, але все ж таки Леся Українка колись сказала в своїй відомому вірші: «Без надії таки сподіваюсь». Контра спем сперо.
Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.
Yes, I shall be laughing through the tears.
Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Dear friends, dear colleagues, dear Ruslan, I had a chance to visit your great, your beautiful country in the beginning of February this year.
Шановні друзі, шановні колеги, шановний Руслане, і в мене була нагода відвідати Україну на початку лютого місяця цього року.
I said then that you will not be left alone, facing violence and injustice.
Я тоді говорив, що і говорив тоді, і зараз говорю, ви ніколи не будете наодинці з цією страшною силою.
These were not just words. Over 30,000 people repeated this promise on the Tallinn Freedom Square on February 26th, and millions of people all over the world are going to keep this promise.
Це не лише слова. Це я хочу повторити ці слова для всіх людей на 26 лютого я повторив ці слова.
Dear Ruslan, here is a picture from this occasion to remind you of Estonian support.
Я повторяю цю обіцянку. Ось, Руслан, ось ця велика цікава картина, яка дає вам можливість подивитися на велику естонську підтримку України.
Слава Україні!
Слава Україні!